Нагулялася по аеропорту, обходила всі магазини. Так цікаво ходити самій. Гур, гур, гур. Good morning, everybody. Я вже в Варшаві, прилетіла годину назад. І перше, за що я взялась, це відновлювати свою шкіру після дороги з вечірнім мейком. Це було жахливо. Я вам не можу передати. Я летіла, я, я сиділа, чекала, щось там їла, пила каву, летіла, їхала в таксі, і я думала тільки про одне. Як я хочу приїхати і змити мейк, зробити маску, нанести свій кремчик. Ой, це просто, це блаженне блаженство. Ми вже у Вроцлаві приїхали. Аліна їсть, снідає. Ми такі були голодні вже, що просто, ми вже так чекали цей сніданок. Було дуже смачно. Блін, я не зняла, як воно виглядало. Воно дуже красиво виглядало. У мене вже просто пуста тарілка. Ми з Аліною такі, як не знаю.
Якби нами замітали.
Якби нам замітало. Димить, парить.
Блін, я так виглядаю, звісно, смішно.
А я як виглядаю. Ми вже вийшли з Аліною гуляти.
Да, гуляю.
Стильно, модно, молодіжно, фоткаємося. Аліна мені покаже центр Вроцлава. Ой.
Угу.
Будемо їсти піцу.
Ніж в Італії.
Така, як в Італії. Будемо пробувати.
Where did you go? I could have died for you. How could you not?
І мене Маргарита забрала всі слова. Дуже класне місто, взагалі таке дуже затишне, дуже мені сподобалось. Дуже-дуже bardzo. Бав, що?
Podobało mi się.
Сподобав się. Bardzo сподобав się.
Mi się.
Ніше. Сподобав мі się. Тут подсвіточка. Погуляли, Аліна вже в душі, я вже вийшла і будемо йти лягати спати. А завтра поки що не знаю, які в нас плани, але все буду вам показувати. Тому всім добраніч. Просто ми коли йдемо гуляти в центр, образи, то сьо, <laughs> ми в магазин під домом.
Та ти ще гарно одіта, подивись на мене.
Булочки. Може такі?
Ну, такі взяти. Все.
Ми вже купили булочки, купили намазку. Аліна ще помідори взяли. Будемо робити тости, тости з гуакамоле, яйцем пашот, з зеленню. Має бути смачненько. Де тарілки? Контент. Треба включити.
Чекай.
Ні, так не цей не затемняє, я так не затемняла. І можеш на троє. З гуакамоле у нас вже готове з помідорками. І будемо готувати яйцо пашот. Я не знаю, ми стільки, звісно, наробили, ми це все не з'їмо. Так, тут грязно. Ми це все не з'їмо, але буде нам ще й на вечерю. Зібрались нарешті. Ми щось такі ліниві сьогодні з Аліною. Ідемо пити каву і будемо, не знаю, що сьогодні придумала, якусь Аліна в розвлекательну програму. Я вже так хотіла пити каву, що просто вмерти можна.
І не краси.
Hello.
Можемо спільну фотку.
Дві справжні леді прийшли в Мак. <laughs> Будемо їсти і кайфувати. Аліна монтує свої рілси, які я не знімала. Звісно, кола би зайшла. Собі взяла ще колу. Я її п'ю раз сто років, і сьогодні саме той день. Прийшли ми вже додому з прогулочки. Купили собі пляшечку сухого білого винця. Будемо дивитися фільм, їсти сир, пити вино. І все. У нас тут є різні сири, брі, камамбер, моцарелла, пармезан. Буду нарізати і будемо дивитися фільм. Good morning to you, to you. <laughs> І Монко такі, що нас там бачили вже різних. І luxury девиц, і просто таких побитих жизнью непонятних чоловік. Капучино.
Ми завжди з Аліною, коли десь розраховуємося, просто б'ємось телефонами біля, біля цього, біля терміналу. Кожний ранок.
Ми підемо піти якось.
Наша кава готова. І це насправді дуже смачна кава. Аліна не брехала.
Ladies and gentlemen, this is coffee number.
Ми дивимося з Аліною відпочинок на літо в Італії. І такі є класні варіанти. Офігенні просто. Де ти дивилась на Сицилії?
Це.
На Сицилії на тиждень десять тисяч гривень. Все, я хочу вже літо. Ми випили каву, купили йогурт, булочки.
Привіт!
Ми зібралися, ми вже не такі прям дуже ужасні, як були зранку. Ну, типу, ми завжди красиві.
Ми завжди красиві.
Бо ми цілий день пролежали в ліжку, дивилися серіал, валялись, їли і чухалися.
Чухалися.
Ліна мені чухала волосся, я їй руки. Тут є прикольні сусіди, в яких одночасно на балконі висить і прапор ел ге бе те, ел ге бе те, ел ге бе те і прапор України.
ЛГБТ.
Nice.
Покорить.
А це вид Аліни з балкону. Ребятушки, ми ушли. Робимо пасту. Аліна там ходить, сама світло включає, а мене припахали готувати.
Тані, нашої старої подруги. Типа знаємось давно. Е, готуємо пасту. Сирно, сирно-грибну.
Грибно. Сливочне сирно.
Сирно-сливочно-грибну. Сковородки.
Власниця.
Це власниця сковородки. П'ємо сидр. No, no, no.
Будемо їсти. Сім, вісім, дев'ять, десять.
Ooh, it's almost two. Been sitting here wishing.
Я вже зібралась допити каву, буду працювати, потім хочу пройтись трошки в місто. Я вже трохи запам'ятала дорогу, із якою, якою ми ходили до ринку, і буду гуляти. У львівську п'яну вишню в Вроцлаві. Ей, бо у Львові май добре. Львові не пробувала.
Е, добре, доброго дня. Е, сьогодні ми п'ємо п'яну вишню. Дана приїхала в Вроцлав. Нам всім, я не знаю, як це робити, дуже подобається.
Але добре, така вставляє файно.
Аліна сьогодні стояла півтора години в пробці, а ми просто
Ми, ми дивилися «Вагітна в шістнадцять».
і радувалися, що ми не вагітні, і нам не шістнадцять. Зацініть потолки, у Львові ліпші. Музика грає. Зроби цьомчик.
Я вже випила каву, поснідала, попрацювала, йду гуляти в місто. Аліна сьогодні знову на роботі, я сама. Мені не скучно, я взагалі людина, яка зможе сама проводити час будь-де, і це не проблема. А як красиво.
Це тобі кусочок для влога.
Дякую. У нас тут фотодень сьогодні.
Відкривала браму.
Ваші відкрила раму.
Тут в, в ogóle заказ паркування.
А якщо я заходжу сюди, чи то не можна зайти?
Ну, попробуй, ще нас тільки не виганяли.
Ну, типу, або не заходжу, або просто, типу, відкриваю двері.
Тож відкриваєш, теж й зайди.
Ми прийшли в грузинський ресторан. Я замовила собі хачапурі по-аджарськи, Таня взяла хінкалі з сиром і вино. Як без вина? Вмієш їсти хачапурі, Таня?
Хачапурі вмію.
Пу хачапурі, хінкалі.
А ти хачапурі вмієш? Знаєш, як це їсти?
Та, навірно, ламається і, і макається.
Ламається цей, да, і мачається. Ну, таке, як у баночкою ставлять. І завтра в мене, мабуть, таке.
Бринзу, типу?
Угу.
Йду я робити пасту і жаліюся Аліні, що е, пляшки вина дуже маленькі. На бокал вина, ну, я вже бокал випила, але ну, це малесенький бокал. І я ще собі один налила, і тут ще один остався, і все. І нема що пити. Макарони. Тальятелла. Є у нас моцарелка, помідори, сири різні, вершки. Будемо готовить.
Demande qui je suis, je te dirais que je suis perdu. Mon cœur sont noirs comme les ruelles de ma... Que je trouverais pas L'amour, non, en haut des pyramides. Moi, c'est important. J'ai de la
Всім hello, сьогодні вже п'ятниця. Я зібралась і йду пити каву, і будемо йти. Будемо йти з Аліною на шопінг. Всім добрий вечір, і Даніела сьогодні не знімала жодного відео для влогу. Цілий день проходила в торговому центрі і могла вам такої красоти не знімати. Коротше, ми з Аліною вже йдемо додому. У нас сьогодні плани е, розфуфиритися і піти на коктейльчик, якийсь бар. Е, ми з покупочками, я собі купила е, чорний тренч, дуже класний, і джинси. Аліна собі купила боти, зразу їх оділа. Так що цей. А ще ми вийшли на одну зупинку раніше, йдемо тепер пішком.
Ні.
Красивая Аліна, красивая я. Чекаємо ліфт. Я не можу. Я теж. Просто нереальні красотки. Кажу, що треба дівчині для щастя? Купити собі класні офігенні шмотки і кудись нарядитися. І е, ми уйо.
Дам забігти.
<gasps> Боже, який гарний кадр був.
Да?
Угу.
Зробиш скрін. Але якось як балахон виглядає на камері. Очима то красиво вроді.
Ми нафоткались на пішохідному переході, переходили там машини півгодини, да.
Півчаса, звісно же.
Машини там їздили, їздили, я така махаю, давай проїжджай, проїжджай, бо вони всі зупиняються.
Да.
А тут ти тільки підходиш до пішохідного, там за десять метрів тобі вже зупиняються. Я така, давайте, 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 проїжджайте. Сохне сюди. Вкусно. Смачно, bardzo смачно.
Dlaczego ty mówiłaś, że ty się czujesz, że nie mówisz dużo humoru?
Тяжка була нічка. Ну як тяжка нічка була, класна, ранок тяжкий. Просто тіло. Боже, свіжий воздух. Я просто сьогодні существую. Просто существую. Так красиво вообще.
Угу. Я на коліна.
Я на колінах. Держи. Професіонал.
Хайнекен.
Тільки німецьке пиво.
Подошли наши каникулы к концу. Каникулы в Мексике. Да, конечно, це не шаянська.
Я вже так привикла до цих вот.
Да?
Ну.
А вони мені всі ці європейські води такі невкусні.
Огірки такі, да?
Вони взагалі якісь солені, непонятні. Ну що, останній день ми в цьому ліфті знімаємо наші луки.
Last day.
Last day в Вроцлаві. Ми йдемо на сніданок. Я, звісно, чіпсів наїлася вже. Йдемо снідати, гуляти, і в три години я вже уїжджаю. М, Так не хочеться уїжджати із Вроцлава.
Давай Как будто на Титаніку була тепер. Серйозно, мені воно нагадує Титанік.
Нам вже принесли нарешті сніданки. В мене авокадо тост з лососем і хумусом, а в Аліни просто авокадо. Красота. Чого не могла бути така погода класна весь тиждень? Все, уїжджаю додому.
На жаль.
Домой в село.
З корабля на бал.
Я на бал, да. Зараз мене стошнить оця пісня.
А це гарно буде?
Да.
Дійсно?
Лиш просто її вже виключу.
Як підписати?
Гуляю. Я вже під'їжджаю до Ужгорода. Замовила собі чай.
І я виспалась. Мене тільки що збудила провідниця. Каже мені: пані, під'їжджаємо до Ужгорода. Я така, куди? До якого Ужгорода? Каже, така, до Ужгорода. Я, а, угу. Я сподіваюся, що я скоро змонтую для вас влог з Вроцлаву. І залишайте якісь свої реакції, чи цікаво було дивитись. Ми з Аліною інколи забували знімати якісь прикольні моменти, але теж має вийти прикольно. Тому всім дякую, що ви подивились його. Залишайте ці. Коротше, все там залишайте, лайки, підписки, все, що треба. А я їду додому спати.